Всім привіт! В попередньому відео мене запитували, чи плуг не китайський. Просили показати детальніше.
Отже, дивимося. Ось плуг мій стоїть окремо від мотоблока, так виглядає. Плуг китайський, йшов у зборі з мотоблоком. Доработки мінімальні. Зараз покажу детальніше, що саме доробив у ньому. Так як у заводському варіанті дуже тяжко було ним працювати, борозду взагалі не перевертав. Воронка була не глибока. Так, значить, ну це зрозуміло, для чого було використовувалось. Так само не став заморачуватися з догрузом, прив'язав по-простому нитками від тюків. Такий зверху догруз железний. Це для того, щоб плуг не винирював з землі. Бо періодично, коли його опускав, він винирював під час знімання. Значить, от таку полосу підобрав, приварив зверху на китайський отвал. Сьогодні зняв плуг з мотоблока, думав, що орати, але пішов сніг. Значить, полоса от такого, трошки більше, ніж сам відвал. І на цю полосу приварив ще, прикрутив двома болтами ще одну полосу з нержавійки. Ця полоса допомагає перевертати борозду, ну, принаймні не заважає вона. Значить, довжина полоси, яка приварена, 39 см. Вийшла ширина її 7 см. Так, ну і товщину поміряємо зараз. Покажемо. Так. Товщина у нас 4 мм. Значить, аналогічно, як і товщина отвала плуга китайського, до якої приварена ця полоса. Значить, от такі мінімальні доработки цього китайського плуга. Так, що тут ще можна? Значить, під час воронки плуг у землю заходить по цю полосу включно. І виходить, що глибина оранки туди так, десь коло 30 сантиметрів. <clears throat> Ще раз з цього боку покажу.
31, 30, десь так. Приблизно 30 см глибина воронки. Значить, що ще зробив? Значить, такий корпус з труби приварив збоку. Як ви правильно догадалися, тут також встановлюється опорне колесо для плуга. І також використовую ті самі опорні колеса від культиватора, які використовуються як опорне колесо для мотоблока при оранці пішки. А якщо використовувати на варіанті міні-трактор чи з адаптером, то опорне колесо кладеться до плуга. Якщо орати пішки, то опорне колесо на плуг не обов'язково класти. Значить, такі універсальні получилися ці колеса <clears throat> від культиватора. Багатофункціональні такі. Ну. Цю рамку зняв, так як сьогодні причепив отвал і боровся зі снігом, трохи підгортав, боровся на город сюди, згорнув. А так та рамка постійно у мене знаходиться на рамці мотоблока. Це колесо чіпляється на плуг і регулюється по висоті, так само вверх-вниз, фіксується болтом. Значить, і всі доработки, більш нічого тут не дороблював. Ну от і все. Всім пока, до нових зустрічей.